І ще в неї така клітка. Вона дуже добра, вона зараз пила водичку, а зараз гуляється. Хоче вийти, ну їй, ну вона вже побула на волі. Ну і ще вона даже зараз гуляється. Дивіться, ставлю так руку. Фінька, фіня, фінь. Ну, вона зараз не хоче, але вона дуже любить гулятися. Вона зараз шукає, як їй лучше погуляти. Да, Фіня, Фінька. Ти маленька криска. Дивіться. Я їй даю руку. Вона п'є водичку, упала. Ну нічого, я її зараз чуть-чуть приспустю. Зараз. Отак. І все. Ой, виглядає. Ой. Фінь. Маленька. П'є водичку. Вона дуже мила. Прям дуже-дуже. Фінька, Фіня. Вона вже попила водички, ну і ще не зовсім попила, але вона ще п'є. Вона зазвичай п'є багато. Оп. Наблюдаємо за її життя. Так. Гулятися будеш, Фінь? Тинко. Опа. Я її так беру. Ось так. І вона гуляється. Оп-оп. Я її кладу. Оп. Вона зараз дуже добре, вона мені залізла на плече. Зараз не зможу показати. А ось я її поставив сюди. І вона мені на руку, вона іслідує всю територію. Оп.